Хай народ! перше січня, новий рік! І тому вітаю всіх з дві тисячі двадцять шостим. Бажаю у цьому році нам всім мирного неба над головою, як у небі, щоб був мир, і на нашій землі, щоб вже настав нарешті мир. Е, міцного здоров'я, успіхів, достатку, сімейного тепла і чумайдан бабла, щоб ми могли купляти собі нові велики, карбончики, електрички, баранячі рулі, хто що там забажає у дві тисячі двадцять шостому. Не обмежуйте себе у думках, як я вже говорив, купуйте, балдійте, відривайтесь. Ну і сьогодні у нас таке, можна сказати, е, спортивно-розважальне перше січня. Збираються бігуни разом, е, велосипедисти, така колаборація бігунів і велосипедистів. Е, Будем бігали, е, плюс Тобі їзда, е, плюс Gutsul Running Club. Е, Всі збираються для, можна сказати, спільної ну, такого зустрічання нового року активного. Бігуни будуть бігати, велосипедисти їхати. І після цього всього ми е, зарулим на каву десь там в Urban Space. Ну, коротше, погнали, бо я, як завжди, не встигаю. По кілометражу там у нас сьогодні слабенько, так, шістнадцять кілометрів, лайточка по місту, але і цього достатньо, тому що за вікном морозна погода, е, сніжна погода, і навіть цих шістнадцять кілометрів, е, ну, треба мати сили і енергії, і також вміння, щоб на цих не посковзнутись, десь не впасти і так далі. Коротше, погнали!
Е, Артур, ти, ти справа, а Іван зліва.
Привіт, привіт.
Привіт, привіт. Ти хто, не смію питати? А.
Олень.
Олень. <laughs>
Коли я буду вести себе по оленячому на дорозі, до мене питань не буде.
А, ну ясно. Ну.
Їдемо.
Хай.
Привіт.
Привіт. Привіт.
Привіт.
Привіт, привіт. Я трішки запізнився. Не встиг зазняти всіх. На фоточку не встиг загальну з бігунами. Але влився в колону велосипедну і супер.
Хо-хо-хо! Добрий ранок!
Діма, а можна я попросити? Я потім тебе.
На снігу не буде видно.
Булка, булка.
Макс, ти живий? Нормально.
Оце було красиво. Фейсом.
Пропустіть важку техніку. Та у вас тут так багато місця немає.
Наступного разу треба приїхати.
Ні, я такий неженка, холодно.
О, привіт, знаємо цих
Ну, це я,
Здорово, здорово, чекаю твого репортажу.
неженок.
І ти бачиш, що прикольно, що він
Ай. Так, у парку сніжно так. Доріжки не розбиті. Сніг такий, що можна реально кайфувати від зими у парку.
Тут знову зараз буде фоточка, і це прекрасно. Всі до фоточки.
Теж дуже шолом високий.
Ці звірята щось тут витворяють.
Все, я протерла до землі.
Так, я наліво сюди.
Новим роком!
Ага. О, тут конкретна зима. Лебеді кохання. Ох, яке сонце. З Новим роком. Так, обережно зліва, зліва. Обережно зліва. Обережно обганяю зліва, зліва.
Це насправді просто звичайний мусор. Потім.
Так, на дворі холодновато, морозно, холодно. Я вже за, замерз у пальці. У пальці ніг і у пальці рук.
Не жалійся, Андрій.
Я не жаліюсь. Я хочу сказати, що на... зігріває душу тепла компанія «Тобі їзди».
Що?
І будемо бігали.
Ага. І ще п'ятдесят грам ти зранку випив.
І того. Ні. <laughs> На жаль, чи на щастя, ні. Словом, душу зігріває тепла компанія однодумців, велосипедистів, різнодумців, бігунів. Зима, Різдво, Новий рік, різдвяні канікули. Розпочинаємо перший день Нового року класно. Так як має бути.
Добрий день, я Олень.
Я катаюсь кожен день.
Я катаюсь кожен день. Це твої слова, так?
Де цей його хвіст є?
Хвостик.
Що там? Прикол чи що? Їдемо, їдемо, їдемо. Рома вже їхав ключовика вставляти.
Забили.
Зазнімемо ще банду бігунів. Привіт! З Новим роком, привіт! Привіт!
Роком!
Привіт, привіт!
З Новим роком!
Привіт!
На обік, що в мене ніби аерообік.
Ага. <laughs>
На тому до сто ходів.
Готуємося. До нового сезону готуємося.
Я теж. Думаю, ти така зараз, ну, наче ти.
Ближче, вужче.
Можеш руку покласти на нього.
Обережно качечки.
Рубрика «Папа». До нових зустрічей.
Папа, папа, з Новим роком, папа, та.
Почали класно.
Надіюсь, так і продовжу.
Ну, по-любому.
Тут клітку запустили.
Угу. О, пити каву тут тепленько. Тут так тепло.
Та можемо посунутись просто.
Батя прийшов з Новим роком.
Відкриваю.
Відкривай звіринець, зоопарк цей.
Заходьте.
Але в кого я не пам'ятаю. Я пам'ятаю, що в якоїсь дівчинки, але я не пам'ятаю.
О, ніфіга собі, у тебе якийсь такий новий апарат крутий. Нічого собі, це все по-багатому. <laughs> І колір такий цікавий.
Угу, колір бруду.
Колір бруду.
Одразу.
Аліна, ти з прямим рулем. Це просто жах.
Але ні, ні, це міський велосипед, не треба.
Ага. Добре.
Діма!
Ні.
Гарного нового року, гарних велосипедів, гарних покатеньок і взагалі всього всього гарного.
Тетяна.
Все, папа, дякую.
Всім пока, всім хорошого вечора.
Все, всім папа, всім дякую. Гарно ми розпочали новий велосезон.
Рада була бачити.
Ось так кайфово ми відкрили велосипедно-біговий дві тисячі двадцять шостий рік. Хто хотів зайнятися спортом з нового року, то от, новий рік уже настав. Давайте, залітайте в вело, бігові клуби і тренуйтесь з нами. Будьте спортивні, здорові, стрункі і красиві. <laughs> Ну що, зустрінемося на велобіgodвіжах. Всім па-па!